Слава Богу! Звертаюсь до вас, молоді віряни Української православної церкви. З нагоди тридцять п'ятої річниці архієрейської хіротонії владики Сергія я підготував для вас декілька добрих слів на щастя, на успіх в житті, в церкві і в Тернопільській єпархії. Особливо для тих людей, які бажають трудитись в Тернопільській єпархії, трудяться чи будуть трудитися. Є ситуації, коли людина приходить в єпархію, трудиться певний час, чи на кліросі, чи в алтарі, а потім з образою, розчаруванні, в непорозумінні з трагічними наслідками покидає єпархію. Щоб такі історії віднині, від цього святкового дня не повторювались, щоб їх більше не було, щоб їх ніхто більше не зміг створити ні для владики, ні для вас, треба знати слідуюче. Причина цьому одна. Людина помилилася у виборі радника, наставника, послухала злих людей і повірила їм, і не розібралася в устрої єпархії, не зрозуміла, хто де і чому начальник, чию волю виконувати, а чию волю не виконувати. Устрій в єпархії простий, особливо зручний, приємний і легкий, тому що в єпархії один начальник – це владика, а всі інші – це старші на послушанні, які б мали виконувати не свою волю, а волю владики і допомагати іншим виконувати волю начальника. Якщо ви все це розумієте і у всіх своїх діях будете виконувати волю владики і на все будете питати думку владики, тобто що він про те чи про інше думає, як до того чи іншого відноситься і як до того чи іншого вам відноситись, і не будете питатись і слухатись нікого іншого, у вас все буде добре. А по-іншому вашу долю будуть вершити інші люди по всій силі дії зла в них. Висновок. Якщо послухаєте будь-кого іншого і повірите будь-кому іншому, окрім владики, життя буде огидним. Розчарування, образа, зрада самому собі і втрата себе неминуча. Якщо всьому будете виконувати волю начальника, тобто владики, жити буде тяжко, тому що зло ні внутрішнє, якщо немає достатнього досвіду духовного, ні зовнішнє, такої гармонії, щастя, успіху не потерпить. Але життя буде благородним, щасливим і успішним. Бажаю всім нам з вами віднині, від цього святкового дня, принести чим побільше гармонії в церкву, слави Богу, а втіхи для владики. Дякую вам за увагу.